Слава Україні, студенти! Я Хомицький, Андрій Іванович Хомицький. Так, студенти, ну, і як там з домашнім завданням зробили? Ну, як завжди, мінус. А задачі? Ну, хоч хтось, студенти, давайте, давайте, швидше, життя проходить мимо вас. Ніхто, м- мінус. Так, пишемо самостійно, маємо три хвилини. Питання номер один. Швидше, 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 студенти! Немає часу! Ви молоді, здорові, енергійні, йо! Йо! Быстро! Питання номер п'ятдесят шість! Вас лишилось три хвилини! Пишемо! Швидко! П'ять, чотири, три, два, один, самостійно закінчила здали. Ну що, ну як завжди? Вгадайте що? Мінус.
Добрий день, студенти! Тема нашої сьогоднішньої лекції – ціни і ціноутворення.
Ви нам це вже задавали.
Молодець, пам'ятаєте, поставлю вам маленьку крапочку. Але запам'ятайте, студенти, того, що розкажу вам я, вам більше ніхто не розкаже. Я єдиний викладач, який відділив горох від капусти. Хто скаже, що таке ціна? Будь ласка.
Ціна – це міфічна істота, загадкова магера з головою тигра і хвостом дракона.
Ну, ви не здало відповідали. Поставлю вам маленьку крапочку.
Добрий день, студенти! Добрий день! Ну що ви сидите, я не зрозуміла. Ну встали, привіталися, що це таке, я не розумію. Але студенти пішли вредні. Ой, ну що?
Ми сьогодні з вами поговоримо про те, для чого ж нам потрібна держава. Для чого потрібна держава? Ви знаєте, в свій час, будучи студенткою, я навела багато аргументів щодо того, що алкоголізм все-таки потрібен. Тому вам зараз я хочу почути від вас. Ну, давайте, активніше, активніше. Е, для чого потрібна держава? Аргументи. От дивіться, я не хочу платити податки, мені не треба отой е, складний розподіл, перерозподіл В В П. Для чого це все? Жити просто, маю собі гроші, нікому нічого не залежно. І взагалі, для чого держава? Не треба. Я не хочу. Доведіть мені, що держава потрібна. Ну, можливо, хтось з вас знає в залі, можливо, ви знаєте. Ну, давайте. Давайте, активніше, активніше. Ну, що ви сидите? Ви що, боїтесь мене? Та не бійтеся, та не бійтеся. Ну, давайте. Давайте, ну, не чекайте, поки я кивну головою. Ну, давайте. Ай, ой, ну, добре. Ну, добре. Ви знаєте що? Не знаєте, напевно. Ви знаєте, що фінансист, а ви не фінансисти. Фінансист має бути спекулянтом. А ви хто? Ви не спекулянти. Вам нічого не треба. А ви згадайте, коли ви останній раз були у театрі? Ну ви не розвиваєтесь, вам нічого не потрібно. Ну для чого? Скучно мені з вами! Скучно! Все, я йду від вас.
Доброго дня, студенти! Ну що, ви готові до сьогоднішньої пари? Чому? Так, е, давайте подивимось по списку. Хто в нас присутній? Е, Вікторія, ви готові? Ні. Ну, погано, ну погано. Ви ж маєте готуватися, ви маєте вчитися, ви маєте до чогось прагнути. Ну, ну хто ще може бути в нас тут? Е, Оксана Кравець.
Ну, Христина Любомирівна, то я не винувата, вчора просто в гуртожитку нас затопили сусіди, пропало світло, я так хотіла вивчити цю тему, не вдалося.
Все, все, все. Ну добре, ну це дуже погано, але ну, в середу на третю годину на консультацію. Добре. Е, так, Галина, можливо, ви готові?
В середу на третю годину.
М, Не здала. Ну, можливо, е, можливо, можливо, хто в нас ще тут присутній?
А можна я теж на третю годину?
Ну, добре, тоді в середу на третю годину на консультацію.
Ну добре, тоді всі в середу на третю годину на консультацію. Консультація середа, третя година.
Христина Любомирівна, ви знаєте, ті студенти взагалі такі пасивні, нічого не хочуть вчити. Що не так? Не так?
Дійсно, дійсно, абсолютно не прагнуть до знань.
Давайте їх ще раз на консультацію відправимо.
Жахливо. Так, правда. На третю годину в середу на консультацію.
Давайте нехай добре готуються, а то вони зовсім не готуються, взагалі собі знахабніли.
Так, так.
Скучно мені з вами, студенти! Скучно!
Ми прийшли усі сюди вчитися гарненько.
Та нічого нам не вдалось, простіть, тату й неньку.
Як фінансами вправлять і мільйони мати.
Цю Ірина вчила нас, наче рідна мати.
Лукасевич ще той красень, серце аж кипіло.
Страхування вчили в нього, аж руки тремтіли.
Як прийшла Ілляш на пару, хлопці всі завмерли, пороззявили роти і сиділи чемно. Митський парубок моторний бігав між рядами.
Ставив мінуси в журналі густими рядами.
А Сініжко славний пан любить малювати.
Цвітуть крапочки в журналі, як у полі маки.
І Власюк ще так обідав, та й красиво завжди кіт.
Всіх аналізу навчає, і ножі нам доставляє.
Сороківський гарний дядько він для нас старався. Імовірність визначав, хто з ким зустрічався. А Кульчицька добре вчила і банкірів з нас зробила.
Як відсотки добре.
Ось прибігли ми на пару, знову нас пиляють.
Що на пари ми не ходимо, а причин не знаю.
Дуже вчитися ми хочемо, тільки не вдається. Вийшла зранку на маршрутку, а вона ж рветься.
А Андрейків файна пані, ми давно її вже знаємо.
Мусим менше задавати, самостійні відкидати.
Мудра, розумна, справедлива і дуже чуйна. Ми вас любимо дуже всі. Пам'ятайте нас завжди. Про прикмети і погоду Кирпатенко знає з року.
Треба їх застосувати, щоб аналіз добре знати.
До вареника на пару ходимо в шалені. Ще в ялинку ми не ходимо, будемо ми вчені.
Бабічук за нас горою, а ми є її стіною.
Бо вона для нас взірець, вона просто молодець.
Ми не є такі, як греки, ми не є ліниві.
Вивчим добре ми бюджети і будемо щасливі.
Весь семестр, як забава, тільки одні свята.
Коли ж вчитися ми маємо, бідні ми дівчата.